Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на одночлени і многочлени. Згадаймо формули. Перша формула – це квадрат суми двох виразів. Чому дорівнює квадрат суми двох виразів? Правильно, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Наступна формула – це квадрат різниці двох виразів. Чому дорівнює квадрат різниці двох виразів? Правильно, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Наступна формула – це різниця квадратів двох виразів. Чому дорівнює різниця квадратів двох виразів? Правильно, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на суму цих виразів. Наступна формула – сума кубів двох виразів. Чому дорівнює сума кубів двох виразів? Правильно, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Наступна формула – це різниця кубів двох виразів. Чому дорівнює різниця кубів двох виразів? Правильно, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат суми цих виразів.
Завдання перше. Спростіть вираз. 10а мінус 3b в квадраті плюс 6а плюс 5b в квадраті. Згадаймо формулу квадрату різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. 10а піднесемо до квадрату. Отримаємо 100а в квадраті. Мінус подвоєний добуток 2 помножити на 10а і помножити на 3b, отримаємо 60аб. Плюс 3b піднесемо до квадрату. 3 в квадраті – це 9. B до квадрату отримаємо b в квадраті. Плюс. Згадаймо формулу квадрату суми двох виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. 6а піднесемо до квадрату. 6 в квадраті – це 36. А до квадрату отримаємо а в квадраті. Плюс 2 помножити на 6а і помножити на 5b отримаємо 60аб. Плюс 5b піднесемо до квадрату. 5 в квадраті – це 25. B до квадрату отримаємо b в квадраті. Зведемо подібні доданки. 100а в квадраті плюс 36а в квадраті. Отримаємо 136а в квадраті. Мінус 60аб плюс 60аб. Отримаємо 0. 9b в квадраті плюс 25b в квадраті. Отримаємо 34b в квадраті.
Наступний вираз. 2а плюс 3b в квадраті плюс а мінус 6b в квадраті. Спробуйте самостійно спростити цей вираз. Поставте відео на паузу, а потім перевірте себе. 2а підносимо до квадрату. Отримаємо 4а в квадраті. Плюс 2 помножити на 2а і помножити на 3b отримаємо 12аб. Плюс 3b піднесемо до квадрату. Отримаємо 9b в квадраті. Плюс а піднесемо до квадрату. Отримаємо а в квадраті. Мінус 2 помножити на а і помножити на 6b, отримаємо 12аб. Плюс 6b піднесемо до квадрату, отримаємо 36b в квадраті. Зведемо подібні доданки. 4а в квадраті плюс а в квадраті. Отримаємо 5а в квадраті. 12аб мінус 12аб. Отримаємо 0. 9b в квадраті плюс 36b в квадраті. Отримаємо 45b в квадраті. Завдання 2. Подайте вираз у вигляді добутку. 7х мінус 2y в квадраті мінус 2х мінус 7y в квадраті. Згадаймо формулу різниці квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів, помноженої на різницю цих виразів.
Сума цих виразів 7х мінус 2y плюс 2х мінус 7y. Різниця цих виразів 7х мінус 2y мінус 2х плюс 7y. Зведемо подібні доданки. 7х плюс 2х. Отримаємо 9х. Мінус 2y мінус 7y. Отримаємо мінус 9y. 7х мінус 2х. Отримаємо 5х. Мінус 2y плюс 7y. Отримаємо плюс 5y. Отримали добуток двох виразів. Настав час для руханки.
Завдання 3. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 1 в квадраті мінус 25 дорівнює 0. Ми можемо записати 25 як 5 в квадраті. Отримаємо різницю квадратів. Різниця квадратів дорівнює добутку суми цих виразів на різницю цих виразів. Сума х мінус 1 плюс 5. Різниця х мінус 1 мінус 5 дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. Мінус 1 плюс 5. Отримаємо 4. Мінус 1 мінус 5 отримаємо мінус 6. Отримали добуток двох виразів. Добуток двох виразів дорівнює 0. Тоді і тільки тоді, коли хоча б один із виразів дорівнює 0. Отже, х плюс 4 дорівнює 0 або х мінус 6 дорівнює 0. З першого рівняння х дорівнює мінус 4. З другого рівняння х дорівнює 6. Отже, отримали два корені – мінус 4 та 6. Наступне рівняння. 49 мінус 2х плюс 5 в квадраті дорівнює 0. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розв'язати це рівняння. А потім перевірте себе. 49 ми можемо записати як 7 в квадраті.
Отримали різницю квадратів. Сума цих виразів 7 плюс 2х плюс 5. Різниця цих виразів 7 мінус 2х мінус 5. Зводимо подібні доданки. 7 плюс 5 дорівнює 12. 7 мінус 5 дорівнює 2. Добуток двох виразів дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із виразів дорівнює 0. 2х плюс 12 дорівнює 0 або 2 мінус 2х дорівнює 0. З першого рівняння 2х дорівнює мінус 12. Отже, х дорівнює мінус 6. З другого рівняння мінус 2х дорівнює мінус 2. Отже, х дорівнює 1. Отже, корені нашого рівняння мінус 6 та 1. Завдання 4. Виконайте дії. Х плюс 2 помножити на х в квадраті мінус 2х плюс 4 мінус х помножити на х в квадраті мінус 5. Перші дві дужки – це формула сума кубів. Отже, х піднесемо до кубу, отримаємо х в кубі, плюс 2 піднесемо до кубу, отримаємо 8. Відкриємо наступні дужки. Мінус х помножити на х в квадраті. Отримаємо мінус х в кубі. Мінус х помножити на мінус 5. Отримаємо плюс 5х. Зведемо подібні доданки. Х в кубі мінус х в кубі. Отримаємо 0.
Отже, залишається 5х плюс 8. На цьому уроці ми згадали різні формули скороченого множення, які вивчали раніше, та розглянули різноманітні завдання з їх використанням. Домашнє завдання. Скориставшись формулами, виконай наступні завдання. Перше. Спрости вираз 6х плюс 2y в квадраті плюс 3х мінус 4y в квадраті. Друге. Розв'яжи рівняння х плюс 2 в квадраті мінус 16 дорівнює 0. Якщо виникають труднощі, переглянь відео ще раз. Дякую за увагу!